По один бік училище комерційне, по інший єврейське. Далі уздовж цієї загалом недовгої вулиці причаїлись старовинні будиночки, в яких тепер квартирують переважно силові установи і невеличкі клініки. Це вулиця Володимира Пилипчука у Хмельницькому.
В тисяча вісімсот сімдесятому році в наше місто була прокладена залізниця, заснована залізнична станція, яка розташовувалася від міста на той час за дві версти. І тому був складений генеральний план забудови міста в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, в якому вирішили, ну, скажімо так, забудовувати місто на схід до залізничної станції і прокласти від центру міста вже магістральні вулиці, які би з'єднували сам Проскурів і залізничну станцію, і вокзал.
Тож невдовзі на карті міста з'явилась вулиця Велика Вокзальна, теперішня Шевченка. Паралельно їй почали прокладати Малу Вокзальну, але цій магістралі так і не судилось дістатися вокзалу. Генплан забудови був скоригований в угоду торгівлі, що тоді дуже бурхливо розвивалась у Проскурові.
Приблизно на місці теперішньої міської лікарні і Академії прикордонних військ в тисяча вісімсот дев'яностих роках була заснована велика торгівельна ярмаркова площа. І фактично Мала Вокзальна, не доходячи до вокзалу, впиралася в цю торгівельну площу. І в народі таку, та-, таке, скажімо так, тупикове завершення цієї вулиці, е, значить, звичайно, місцеве населення назвало, що це вулиця Глуха.
Назва не вельми милозвучна, однак цілком влучна. Оцінивши її повну ідеологічну невідповідність, радянська влада, що остаточно встановилася в місті на початку двадцятих років, вирішила таки вулицю перейменувати.
Вулицю Маловокзальну перейменували на вулиця е, робочо-селянської міліції. Дуже довга назва, коротенько називали вулиця Робсільміліції, але вона не дуже прижилася серед місцевого населення, так і називали оцю Маловокзальну Глухою. І ця назва, до речі, була офіційно затверджена вже у повоєнні роки. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році офіційно вже було прийнято, що ця вулиця називається вулиця Глуха. Проте недовго така назва тривала. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вулицю Глуху перейменували на честь партійного діяча Жданова.
Однак із іменем легендарного більшовика вулиця проіснувала недовго. Ще за радянської доби їй присвоїли ім'я Володимира Пилипчука, який героїчно загинув в Афганістані.
Володимир Пилипчук, на честь якого в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була перейменована саме вулиця Жданова, Він наш хмельничанин, народився в Хмельницькому в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Навчався в школі номер три і закінчив, потім закінчив наше Хмельницьке вище артилерійське училище. Ну і, як багато наших хлопців, хмельничан, в вісімдесятих роках потрапив в Афганістан. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, на жаль, Володимир Пилипчук при виконанні бойового завдання загинув і посмертно отримав орден Червоної зірки. Ну, а вирішили, наша міська влада вирішила перейменувати вулицю Жданова на вулицю Володимира Пилипчука.
Ім'я Пилипчука дісталось цій вулиці не випадково, адже саме тут розташована колишня третя міська школа, в якій він учився. Тепер тут розташоване навчально-виховне об'єднання номер п'ять, а взагалі ця будівля на розі Пилипчука та Володимирської вже розміняла друге століття, і за будь-якої влади вона давала притулок освітнім закладам.
В тисяча дев'ятсот сьомому році, коли в Проскурові не вистачало середніх навчальних закладів, і міська влада при підтримці, до речі, місцевих торговців і промисловців, які, більшість з яких було євреї, вирішили заснувати приватне комерційне училище. І надали земельну ділянку під будівництво цього училища. В тисяча дев'ятсот восьмому році навчання почалося, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому році ця будівля була збудована.
Так і вийшло, що починалась Мала Вокзальна з двох училищ – єврейського, що було збудоване ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, та комерційного, і фактично теж єврейського.
Мета заснування комерційного училища була підготування, е, значить, скажімо, фахівців для торгівлі і промисловості. І е, в зв'язку з тим, що це училище е, засновувалося на приватні кошти, приватні кошти місцевих проскурівських торговців-євреїв, то, безумовно, була надана е, перевага для єврейських дітей, дітей, які могли тут навчатися без обмежень. І тому, звичайно, коли е, значить, в перші роки радянської влади відбувалася реформа освіти, то таке училище, воно вже випадало від цієї, тої моделі освітянської, яка була встановлена в радянській е, Україні. І тому це приміщення, е, вже в ньому розмістили звичайну середню школу. Спочатку тут була школа номер один, потім школа номер три. А в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, е, значить, ця школа якраз почали добудовувати ще корпуси до старого приміщення, і вона вже збільшила свої площі для дітей, для навчання. На теперішній час школа номер три змінила свою назву і називається Навчальне виховне об'єднання номер п'ять.
Ще одна примітна будівля, що з'явилась тут наприкінці дев'ятнадцятого століття – одноповерховий цегляний будиночок, споруджений у псевдоготичному стилі. Історія не зберегла імені його першого власника, зате добре зберігся сам особняк, в якому тепер розташувалась правозахисна установа. А за цією металевою огорожею нічого не розгледіти. Та якщо постукати у ворота, в закритому дворику загавкає пес. Очевидно, чотирилапий охороняє якісь цінності.
Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття одним з головних архітектурних елементів будь-якої будівлі були двері. Їх робили з дерева і, звичайно, це як був як витвір мистецтва, тому що там використовувалися різні орнаменти, візерунки, різьблення. І от серед таких дверей старих у нас декілька збереглося, звичайно, є на вулиці Проскурівській, де музична школа. Але от е, на, за адресою Пилипчука номер п'ять збереглися такі двері, де сюжет їхній е, саме стверджує, що це був єврейський будинок, тому що ці двері виконані в різьбленні, там є фігури львів. А нам відомо з історії, що фактично саме родини, єврейські родини, які належали до коліна левитів, вони використовували от саме львів як символ своєї родини.
У цьому красивому будиночку, де тепер розташована стоматологічна клініка, колись мешкав один із перших проскурівських присяжних повірених, по-сучасному адвокатів. Тепер у Хмельницькому сила-силенна правозахисників, однак цей стояв біля витоків проскурівської адвокатури. І ще в нього було дуже креативне прізвище.
Один з перших присяжних повірених в Проскурові з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття, і це був одеський адвокат, досить відомий на той час, який спеціально з Одеси переїхав в Проскурів, тому що побачив, що тут ще це місце не зайнято і можна зробити дійсно і кар'єру, і, і бізнес, як кажуть. І е, він сюди переїхав, звали його Ворт Семен Борисович. І він побудував на вільній ділянці, яку він викупив по тодішній вулиці Малі, Малій Вокзальній, е, приватний свій будинок. І до теперішнього часу цей цегляний будинок зберігся.
Отже, в Проскурові Word з'явився на століття раніше, ніж у корпорації Microsoft. І міркуйте тепер, хто крутіший – жителі нашого міста чи якісь там програмісти із Редмонду. А в цьому ошатному будинку у двадцятих роках минулого століття функціонувало одне з відділень лікарні імені Петра Войкова. Проте медичний заклад проіснував тут недовго. А тепер на розі Пилипчука та Франка вже чверть століття знаходиться Народний дім просвіти.
З тисяча дев'ятсот шостого року на Поділлі була заснована Подільська просвіта.
Осередок її знаходився в Кам'янці-Подільському, і досить відомі на той час представники інтелігенції подільської, вони саме прийняли участь в створенні цього товариства, яке займалося просвітянською діяльністю, причому українською діяльністю, це в роки саме царської Російської імперії. І потрібно сказати, що діяльність тодішньої української просвіти була доволі успішною. І закривали, безумовно, потім знову дозволили працювати. Остаточно Подільська просвіта припинила свою діяльність лише в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли була встановлена радянська влада. Ну а тепер приємно, що діяльність товариства відновлена вже було в роки незалежності.
Свою сучасну діяльність подільські просвітяни відновили вже на другий рік незалежності. До речі, незважаючи на зростаючу чисельність борців за чистоту та повсюдне використання державної мови, такий народний дім просвіти має лише Хмельницький.
Уже ой стільки багато років тому, більше двадцяти, Іван Драч сказав: «Народний дім, які святі слова! В Хмельницькому іди в народний дім, тут України слава ожива». Народний дім просвіти – це направду, як сказав наш знаменитий земляк Василь Зінкевич, це храм української душі. Кожен день приходять сюди люди, і я не можу не сказати, що протягом двадцяти п'яти років, як Народний дім тут діє, живе і працює, пройшло майже сто тисяч людей різних, від найменших до дипломатів, до мерів поріднених міст, до людей, знаних в Україні. Народний дім просвіти – це читальня, світлиця, музей української родини, це прекрасна виставкова зала, це музей міжнародних зв'язків нашого обласного центру. Народний дім просвіти – це найперше Шевченкове слово і любов до Тараса Шевченка. Тут, в Народному домі просвіти, твориться, в найкращому розумінні цього слова, культ української мови. Недаремно ж ми товариство української мови імені Тараса Шевченка.
Поряд із Народним домом височіє незвичний пам'ятник, який символізує недавню в історичному вимірі і доволі суперечливу подію.
Він присвячений саме е, роззброєнню України, яка відмовилася від ядерної зброї. Ну а хмельничанам відомо, що в нашому місті е, розташовувалася і базувалася дев'ятнадцята ракетна дивізія. І ця дивізія була одна з найпотужніших в Радянському Союзі. І тому, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, то перш за все ліквідовували ті ракети міжконтинентальні саме нашої Хмельницької дивізії. І цей, до речі, пам'ятний знак зроблений з металу, з рештків тих ракет, які були ліквідовані в дев'яностих роках двадцятого століття.
Вулиця Пилипчука цікава не лише своїми історичними об'єктами, а ще й тим, що на ній в одній із п'яти поверхівок мешкає незмінний співавтор нашої програми, краєзнавець Сергій Єсюнін. Отож, фанати вулиць рідного міста, велкам на Пилипчука!